Друзі, вітання всім. Другий день. Сьогодні я сам виїхав на інше поле. Приїхав, друзі, тут свіженька перепашечка. Я з minelab Xterra Elite, котушечка Coil minelab 15. Ходжу на програмі Поле 2. Чуйка 23, швидкість 3. Два перших сектора вирізано. В принципі, все як завжди. Було два сигнали. Перший алюмінь. І ось щойно викопав другий сигнал. І, друзі, є спинка фібули. Так, якісь перешкоди. Є, друзі, спиночка фібули, така вона підуставша, але перша знахідка. Перша знахідка, тому забираємо. Ну і продовжуємо шукати. Так. Досить непоганий сигнал. Хороша глибоченька ораночка. І така без грудок. Друзі, від пряжечки закінчення. Ось таке. Коротше, надіюсь на динарики, тому що, блін, виїздів. Та виїздів, за виїздів 30, мабуть, один динарик. То журбинка така, що просто капець. Один цілий і біля 20 четвертинок. <laughs> То просто жесть. Дві знахідки є. 5 хвилин ходимо. Надії є. 12 стало. О. Невже, невже. Спиночка фібули. Ну, знову ж таки, звичайна, простенька. Так, нарешті є сигнал. Полос 10 вже взагалі без знахідок. 11. Друзі, знову спиночка фібули. Нарешті. З суцільним голкоприймачем. Ну, ця вже така більш-менш. Трішки кривенька, але. Ну да, мало, дуже мало сигналів, дуже мало. Вже одну хатинку пройшов. І три спинки фібули. Це капець.
О, друзі, клас. Пінцет. Прикольно. Прикольно, пінцетик черняхівської культури. Зараз покажу ближче. Дивіться, глядачі, ось така краса. Шкода, ось колечко, воно, бачите, перегнило. Цим колечком воно донизу, доверху піднімалось, опускалось і зажимався пінцет. Прикольно. Та ладно. Та ладно. Алілуйка, браття і сестри, як казав один блогер. Невже це динарій? Наконець-то я тебе дождався. Це, друзі, динарій, але бронзовий. От журбинка, бронзовий, блін. Бронзовий і закисший такий якийсь. Стан не ахті. Ще й з диркою. Якийсь Івась дирку просандалив. Але, друзі, він хоча б ціленький. То капець. Вроді би, чи троян, чи пій. Показую ближче. Ось такий кругляш, друзі. Блін, закисший. Да, шкода. З цієї сторони взагалі зализаний. Ще й з диркою. Ну що ж, рухаємось, шукаємо срібні. Якийсь цікавий сигнал. Низьке VDI, але дуже такий яскравий. 9, ну дуже-дуже яскравий. Ага. Бронзова пластинка. Така тоненька. Ага, це була нашивочка навіть. Тут є отвори, бачите, один он, другий був. Ось був отвір. Кудись воно пришивалось. Схоже до фібули.
Так і є, друзі. Спинка фібули. Спинка фібули. Теж з суцільним голкоприймачем. Але така загедзяна капець. Вже більше як півполя пройшов перший по оранці і це журбинка. Що, пробуємо черговий сигнал. Ого. Офігеть. Друзі, це походу наносник, чи як він вірно називається? Йолки, тільки він обламаний ось. Якийсь грифон, чи що воно таке? Офігеть, показую ближче, це вже щось цікаве. Гляньте, яке дзьобате і окате, ні? А тут, бачите, воно обломане. Тут отвір був. Начебто це наносник він називається. Прикольно. Це якийсь типу грифон, не грифон, типу звериний стиль. Блін, офігіти. Шкода, що зламаний. Кайф. Ну це якісь скіфи? Чи що воно таке? Ну тут попадають кельти. Я взагалі, блін, тут шукаю фібулу скорпіон кельтську. Кожен раз знаходжу якісь кусочки, цілої ще жодної не знайшов, а дуже-дуже сильно хочу. А попалась ось така приблуда крута. Кайф.
Це не просто кава, це крафтовий смак, який будить дух шукача. Зарядись перед пошуком з Finders Coffee.
Finders Coffee створена для тих, хто шукає більше пригод, більше енергії та більше життя. Не просто пий, а насолоджуйся кожним моментом.
Контакти для замовлення крафтової кави залишаю в закріпленому коментареві.
Друзі, спинка фібули знову. І знову вона така плачевна, що то просто капець. О. Трішки підрівняв, але. 30-33.
31, 32. Офігеть. <laughs> Офігеть. Ох ти що кайф, друзі, кельтська фібула. Кельтська фібула, я тут таку вже знаходив. Точно таку тільки ось недавно відправляв Івану Лірі на реставрацію, він її зробив, теж була відсутня голка, і тут теж голка відсутня. Офігеть. Оце вже коп вдалий. Оце вже, друзі, круть. Офігентос, просто, просто неймовірна фібула з пімпочками. Ух ти що кайф, показую ближче. Я, звичайно, не таку шукав. Я дуже мрію знайти фібулу кельтську скорпіон. Я їх називаю скорпіон, там зацеп. Тут донизу він завернутий, а там він іде ось так доверху, як хвіст жало скорпіона. Ух ти, ну це... Блін, вау. Можливо, той наносник теж кельти? Може й кельти, тому що скіфів я тут не знаходив, а кельти попадають. І багато частинок тих фібул скорпіонів тут знайшли. Батько знайшов майже цілу, але... Ну як майже цілу, половину тої фібули. От. Тому відреставрувати її, на жаль, не можна, того що немає другої частини. Показую ближче. Подивіться, друзі, яка краса. Ви тільки подивіться. Офігеть, оце фібула. Оце, друзі, фібула. Я вставлю світлинку десь тієї, що першу тут знайшов, вона вже відреставрована. Блін. Ну, кайф. Це шикарна знахідка. Я люблю фібули, тому для мене це просто вау. Кайф. Це щось, блін, неймовірне. Неймовірне. Клас. Ну що ж, не затримуємось, шукаємо далі. Друзі, знову якийсь класний сигнал. І в метрові від фібули. Так, ну давай ще одну, тільки давай вже скорпіона. Скорпіон. Тільки не фібула. 13, 14. Друзі, знову фібула. Фібула, але черняхівська. О, клас. З солярними знаками. Це прикольно. Сьогодні якийсь день фібул. Так, покажу вам цю ближче зараз. Погляньте, друзі, яка гарненька. Теж така незвична фібулка. Супер.
Це прикольно. Клас. День фібул, друзі, просто день фібул. Звичайно, їхав сюди, надіявся знайти динарика. От, але, ну, блін, дві класних фібули знайшов. Одна просто нереально крута. Першу я оту кельтську, першу свою фібулу я тут таку знайшов десь років 4 тому, а то й 5. Навіть не надіюся, що ще колись таку знайду, але сьогодні знайшов. І взагалі трішки... Зараз, друзі, відкрию. Дивіться, скільки бронзи накопав. Скільки різної бронзи. Шматки якісь. До речі, ось ця приблуда якась випала неподалік наносника того. Можливо, щось їхнє. Ну, прикольно. Ну, це взагалі залік. Друга моя така фібула і перший мій наносник. Офігеть. Друзі, частина фібули. Прикольна теж була, така широка, незвична. Але вона поламана повністю. Глядачі, журбиночка, журбиночка, дивіться. Срібний амулет місячник був. Але, на жаль, лише половинка і в тої ріжки обламані. Ну, але срібло. Малесенький шматочок срібла. Да, шкода, шкода, гарний був би амулетик, ну що маємо, то маємо. Глядачі, дивіться, ще шматок срібного якогось амулету, мабуть. Я думав, що це друга частина від цього місячника. Але ні, вона не підходить. Вона значно більша. Прикольно. Два шматки срібла є. Так, вже потрібно рухатись в сторону автівочки, вже почав підніматись і спіймав ось такий сигнал. Коротше, копнув. А тут, друзі, дивіться, яка краса. Ціленька голочка для шиття черняхівської культури. Абсолютно цілесенька. Он є вушко, воно забите землею. Крутяк.
Шикарно, шикарно. Так, друзі, я вже біля автівочки, знаєш, покажу ще раз вам ці круті речі, саме круті речі, то що вони попадають дуже рідко. По шмурдячку, до речі, ось бачите, трішки є шмурдячку. Ось такі малесенькі дробиночки познаходив. І там маленькі шматочки бронзи, тобто 15-та кутушечка, ну, теж дрібноту бачить нормально. Значить, що у нас, дивіться, є у нас 4, 5, 6 спинок фібул, різні бронзяшки. Ну, з цікавого це у нас ось ця спиночка класна. Пінцетик, голочка для шиття, динаричок. Вбитий, але динаричок. Це у нас звичайна спиночка. Ну і з самого крутого це у нас ось такий наносник. Я не знаю, чи це скіфи, чи це кельти. Шкода, що він обламаний. Перший мій наносник за 10 років. Вже 11 рік пошуку пішов. Перший мій наносник. І друга моя кельтська ось така фібула. Першу знайшов десь років 5 тому. От, і сьогодні знайшов другу. Отакі, друзі, дуже круті речі. Ось ці дві знахідки — це просто топчик. Супер коп сьогодні дуже вдалий. А, і два шматка срібла. Коп сьогодні дуже вдалий завдяки цим двом знахідкам. Тому виїхав недаремно. Кайфанув. Друзі, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобаєчки. А ми будемо продовжувати шукати якісь цікаві знахідки і ділитися ними з вами. Дякую вам за підтримочку. Бережіть себе та своїх рідних. З вами був YouTube канал Азарт. Хай вам щастить. До наступних зустрічей. Пока-пока-пока. Вподобайки не забудьте.